Доброго дня. Сьогодні спільний проєкт науково-видавничого об'єднання «Дух і літера» та «Укрлайф ТВ» присвячує зустріч розмові з відомим київським священником. Доброго дня, отче.
Добрий день.
Протоієрей Богдан Агульчанський є викладачем та одним з засновників Українського православного педагогічного товариства, автор підручників з християнської етики, автор багатьох статей і в інтернеті, і в газетах, в богословських виданнях. Ну і, власне, постійний автор успенських читань. Отже, поспіль 14 років, починаючи з першого року заснування успенських читань на початку нашого століття, разом з такими відомими авторами, як Сергій Сергійович Аверінцев, ви берете участь в успенських читаннях. Чим для вас є ця конференція, яка відкриває, власне, навчальний рік і в Києві, і в Україні, і цього року знову відбулася вона, була присвячена темі спілкування. Які ваші враження, отче?
Ну, Успенське читання для нас, киян, взагалі для українських християн, для православних християн це достатньо неординарна подія. Все-таки ми після Радянського Союзу ще не звикли жити в відкритому суспільстві. І ми достатньо є певна підстава вважати церкву, зокрема православну церкву, вважати її дещо закритою організацією, дещо закритою структурою. І коли відбувається така подія, яка навпаки відкриває нас, і церкву, і українське суспільство в цілому, українське культурне товариство, відкриває до різних ідей, різних поглядів, це завжди дуже свіжо, несподівано часто, оригінально, дає багато повчально для переосмислення, для свого особистого якоїсь зміни самого себе. І спілкування це є, мабуть, одною з основ людського буття. Тобто людина, вона є людина тоді, коли вона спілкується. А тема спілкування, вона з одного боку є вічною, нескінченною, з другого боку вона є конкретною. Тому я думаю, що в цьому році ця конкретика нашого життя саме була відображена в назві тієї теми і в цих проблемах, які були поставлені саме на цій останньому зустрічі, останніх читаннях.
Ну, насправді, цього року були гості, викладачі, відомі вчені, богослови, філософи, історики з Франції, Німеччини, Бельгії, Італії, водночас з одного з кращих американських університетів і з відомої вищої школи економіки Московської був професор Хоружий. З <clears throat> Італії був відомий автор книги, яку також друкувала «Дух і літера» Адальберто Майнарді. Отже, яке враження на вас складає цей полілог успенських читань?
Ну, по-перше, слід сказати, що один із особливостей формату спілкування Успенських читань – це спілкування, в якому ми в першу чергу вчимося почути один одного. Як правило, людина так влаштована, що вона сприймає те, що вона вже знає. Те, що вона знає, вона на це реагує, те, що вона не знає, вона пропускає повз вуха. І майстерність організаторів, і сам характер спілкування, він корисний тоді, коли людина готова відкрити те, чого вона раніше не знала. Тобто вона чує те, що вона раніше не знала. І саме ми входимо в тему спілкування, включаємо її традиції спілкування як в християнському середовищі, так і в загально широкому культурному середовищі, як наших попередників, тому що було багато тем, які говорили про цю проблему, як вона вирішувалася в перших віках християнства, як вона вирішується в останніх віках християнства. Власне, варто пам'ятати, що для християн спілкування – це слово має багато значень. Є грецький термін койнонія.
Угу.
І це вміщає в себе і єдність, і спілкування, і взаємну щедрість, і взаємну якісь стосунки. І, врешті-решт, найважливіше – це єдність з Богом в святій Євхаристії, коли відбувається християнин, для них найсвятішим є прийняття Господа в його пресвятому тілі і крові, це частина літургії. Тому все це разом є цією койнонією, і якраз усі аспекти цього спілкування, вони були відображені в багатьох різних виступах. Можна сказати так, що для мене особисто, для багатьох, мабуть, виникало питання, основне питання цих нерв, цих читань, а як ми можемо зробити наше спілкування ближчим один з одним?
Угу.
Тобто, наскільки ми реально століття і різні культурні середовища, якому розвивалося схід і захід, там, германська цивілізація, слов'янська цивілізація і так далі. Всі ці реальні відділення історично-культурними різними традиціями було достатньо велике. Але глобальний світ, він нас ставить один перед одним на зустріч.
Угу.
І ми мусимо думати, як же ж нам відновити цю єдність, яка є реальним завданням християн, тому що один із центральних слів Євангелія від Іоанна, коли Син Божий звертається до батька з молитвою, щоб просить його, щоб нехай всі мої учні, всі люди будуть так єдині, як ми з тобою. І от ця єдність християн є одним із центральних завдань християн.
Угу.
Але ця єдність має включати в себе одночасно і багатоманіття, тому що всі ми різні. І ця єдність має включити в себе одноманіття, різноманіття всіх, тому що ми повинні прийти до цієї єдності, залишаючись одночасно всі різними. І оця задача, яка є вічна задача, одночасно вона конкретна, вона має ставитися і розв'язатися в цю історичну епоху, у цьому відрізку, в цій обстановці, де ми знаходимося. Це якраз основне нерви цієї конференції цьогорічної.
Дуже дякую. Багато ваших читачів і на Фейсбуці читають Богдана Гульчанського. Я думаю, багатьом буде цікаво відкрити вашу доповідь в цій збірці. Власне, <clears throat> кожного року на Успенських читаннях ми презентуємо такий серйозний том видань минулого року. Попередній рік був присвячений темі <clears throat> передання і переклад. І, звичайно, тема перекладу є надзвичайно актуальною, починаючи від перекладу біблійних. І до сьогодення ми знаємо, що існує тема перекладу і літургійних текстів, і Святого Письма. І, власне, ваша доповідь присвячена зустрічі культур і темі перекладу Святого Письма українською мовою. Наскільки ви вважаєте цю тему важливою для подальшого осмислення і в контексті цілої збірки, яке у вас <clears throat> було бачення плідності розробки цієї теми передання і перекладу?
Ну, я сам і маю для себе певну творчу задачу – це поєднати різні переклади українські, які існували, і їхню цією задачею займаюся вже деякий час, і водночасно відкрити для себе Святе Писання в оригіналі. І чим більше ти занурюєшся в цю тему, тим більше бачиш, наскільки актуальна є тема Святого Писання. Тобто це не є те, що написано там багато сотень чи тисяч років тому, а є те, що живе і зараз тепер. І коли ти це бачиш, то бачиш, як важливо, щоб мова Святого Письма була для нас дійсно мовою серця, мовою нашого розуму, мовою наших переконань, для християн я маю на увазі. І з другого боку, щоб вона була відкриттям, ставала відкриттям для інших християн. Тому задача бути адекватним в нашу епоху в кожній мові, кожній культурі, мабуть, є відповідальною такою викликом для кожної культури. Наприклад, наскільки мені відомо, в багатьох мовних просторах, наприклад, в англомовному, в німецькомовному, франкомовному, йде постійно задача рецепції прийняття Святого Писання і, відповідно, редагування навіть, здавалось би, канонічних великих перекладів, як там, наприклад, переклада Лютера німецького чи переклада короля Якова англійської мови. Постійно ці переклади уточнюються, переглядаються не тому, що ті переклади погані, тому що суспільство змінюється і, відповідно, для того, щоб стати доступним, зрозумілим, потрібна постійна робота з прийняття цього писання. І я думаю, ця робота, вона важлива і для українського читача, і для українського християнських авторів. Тому ми постійно в діалозі з Святим Письмом українською мовою. Ми повинні бачити багатство попередників, скажімо, переклад, наприклад, найперший повний переклад Святого Письма Куліша і Нечуя-Левицького і Пулія, він має такі багаті, хоч він не менш досконалий, має величезну кількість слів, які зараз не використовуються, але могли би бути використані. Ну і так далі. Кожен з цих перекладів він має своє багатство. Тому ми можемо і повинні цю тему якби долучати до нашого життя завжди.
Звичайно, і на обкладинці навіть цієї збірки святі брати Кирил і Мефодій нагадують, що наша традиція почалась з перекладу. Не йдеться про якусь одну автентичну сакральну мову, йдеться про те, що починаючи з, власне, грецьких Євангелій, вже переклад з арамейської івриту і далі слав'янські переклади, не кажучи про латинський, німецький, англійський і так далі. Отже, джерело – переклад, і переклад як джерельна енергійна сила. І серед авторів цієї збірки є також, ну, і отець Мішель Ван Парейс, один з кращих в світі знавців патристики. І ми також видавали великий том його про отців церкви. А цього року гарним подарунком для всіх і киян, і гостей Києва була нова книга відомого французького бібліста Ан-Марі Пельтьє. Отже, ці біблійні читання, вони почалися з того, що у французькому університеті Ан-Марі Пельтьє помітила, що багато хто з її студентів просто не розуміє сюжети класичних <clears throat> картин про там Мойсея, Авраама, Давіда, або музичні твори не розуміють, про що там йдеться у Генделя в Месії. І вона зрозуміла, що треба пояснити, яким чином ключові події біблійної історії, власне, є ферментом і джерелом сучасної і взагалі всієї європейської культури. Яке у вас було враження від спілкування з Ан-Марі Пельтьє, коли вона на презентації цієї книги розповідала дещо навіть детективну історію шляху цієї книги до читачів кирилицею і взагалі від теми цього тому біблійські читання?
Знаєте, я от неодного разу помічав, що ті люди, які є достатньо глибокими в своїх творах, наприклад, ну, в творах написаних там, наприклад, це літератор, скажімо. І ті люди, що дійсно заслужені авторитетами, вони достатньо прості в спілкуванні. І от коли слухав особисто цю жінку, милу таку, дуже милу і приємну жінку, то не підозрював, як глибоко і багато стоїть за тими текстами, які вона написала, як вона проілюструвала різні ключові, якби, теми Святого Письма. Тобто тут є в цій книжці, те, що встиг переглянути, є ну, десь трохи більше 10 ключових тем Святого Письма, і починаючи від теми сотворення світу і закінчуючи Воскресінням і все, що зв'язано з Воскресінням Ісуса Христа. І як їй вдалося поєднати цю глибину, точність слів, фраз, і одночасно неспівмірну глибину тем, текстів, тому що оця мудра, ну, скажімо так, готовність смиренно відчути невичерпність цього тексту, готовність закликати, запросити читача до співпереживання, співроздумів, з тим, щоб не давати остаточної відповіді на ті питання, які вічно існують, а з іншого боку, давати напрямок для свого власного пошуку на відповіді на ці питання. Це якраз майстерність і той людини, яка з благоговінням, шанобливістю ставить до Святого Письма, і з іншого боку розуміє, що треба доступно донести сучасній людині якісь основні теми. От оця здатність якби до багатоманітного сприйняття теми, до відкриття перед читачем різних аспектів цієї теми. Це саме властивість європейської культури і хорошої якості, коли європейська культура не дає простих однозначних відповідей, але дає вона багатогранність і багатовимірність відповідей на такі нескінченні теми, як теми життя і смерті, теми любові, добра і зла. А, власне кажучи, Біблія, Святе Письмо – це є ці вічні теми добра і зла, любові, спілкування, койнонії, єдності, розділення, подолання любов'ю, добром зла і смерті. Це все теми вічні, і от, оживити людей в пошуку цих тем, оживити їхнє спілкування з Біблією завдяки такому підкриттю. Багатогранні, знову ж таки, те, що ви казали, і художні твори, мистецтва, і музика. Тобто ця багатогранність Біблії, яка є різногранним і по-різному переломилася, відбилася в європейській культурі, вона стає доступна для нас. Тому от те, чого ми... Тобто людина, яка читає Біблію, вона спершу може подивитися і злякатися читати Біблію, тому що це дійсно, це механічно прочитати це одне діло, а відкрити для себе глибину тих чи інших тем, і от автор допомагає це. Тому я думаю, що для кожної культурної людини української це має бути, ну, якийсь хоча б час настільною книжкою.
Власне, автор цієї книги Анн-Марі Пельтьє є перша жінка, яка отримала премію Ратцингера. Багато хто називає це Нобелівською премію Риму, і за кілька тижнів Папа Римський Франциск буде вручати цю премію Анн-Марі Пельтьє.
Тобто цю премію попередній папа цю заснував, а актуальний вже буде.
Заснував, да, а актуальний буде вручати в Римі. І дуже цікаво, що сьогодні голос тих, хто думає над спадщиною Марфи і Марії, сьогодні чують в світі. І, відповідно, мільйони людей знають про те, що існує таке шанування автора. Власне, вона дружина чоловіка, який з нею приїхав, мати чудових дітей, викладач Сорбонни, яка викладала компаративну літературу. Тобто вона аналізувала і Гросмана, і, власне, про Гросмана робила доповідь в Києво-Могилянській академії 5 років тому.
Так.
Отже, вона займається сучасною літературою, і водночас вона розуміє, що читати сучасну літературу дуже важливо, знаючи псалми Давіда і багато сюжетів біблійних, які пішли. Цікаво, знаєте, я читав тут сповідь про шлях до Емаусу і подумав актуальність з нашими подіями. Ну, ми починали конференцію «Успенські читання» в Лаврі, далі презентація цієї книги була в інституті Томи Аквінського, і завершували ми в Києво-Могилянській академії, отже, в стінах нашої Альма-Матер, там, де, власне, вона 400 років тому майже починалась, в храмі Святого Духу, йшла далі розмова. І я подумав, яким є зв'язок між тими двома розгубленими <clears throat> подорожними, які йшли до Емаусу і не знали, як їм розповісти про події в Єрусалимі. Вони розгубилися, і те, що було піднесенням духу для багатьох, в тому числі в нашому слов'янському Єрусалимі нещодавно, раптом людина не розуміє, а про що ж були ті події, яку добру звістку, яку надію вони могли нести. Вони не знають, як зрозуміти і тим більше, як поділитися з цим іншим. Вони кинули Єрусалим, і їх шлях, вони, власне, це втеча. Яким чином, на вашу думку, зустріч нова з біблійним текстом може надати і киянам, і всім, хто відвідує сьогодні Україну, інше друге дихання в розумінні актуальних подій?
Під біблійним світлом.
Ну, я так просто скажу, як я розумію, що один із таких обов'язкових якби сторін людського життя — це є прагнення до справедливості і до віри в те, що світло переможе тьму, і добро утверджується. І от людина, ця віра людська, вона часто випробовується життям. Тобто ми в житті бачимо таких багато ситуацій, коли мовити, це перемога добра, вона під питанням і взагалі видимо добро програє.
Угу.
І от коли ми звертаємося до тем Біблії, цих тем, які відгукнулася автор цієї книжки, і вона тут згадала і про трагедію Давида, і про трагедію Іова, і про Авраама, коли він віддає в жертву свого сина, і так далі. І коли бачиш, що ці люди, які є, ну, скажімо, для нас феноменами світової культури і християнської культури, які є осердям цієї культури, і ці люди пережили великою мірою, тобто Біблія знала про те все, що ми переживали. І коли ти бачиш, що Господь їх вів, і вони зуміли оці всі величезні випробування, які людська душа може зазнати, вони всі в Біблії описані, ти бачиш, що вони пройшли через це і вийшли з дякою Богою, це для величезна підтримка для нас всіх, тому що ми теж повинні пройти ці випробування, і ми ті стани душі, які Біблія підказує, як пройти через ці страждання і розгубленість, і вийти до світла, це для нас велика опора для в нашому житті.
Дуже, дуже дякую, отче. Я дуже сподіваюся, що ваше слово почують і ті, хто <clears throat> сьогодні <clears throat> дивляться і слухають нас, і ті, хто читають ваші тексти, і ті, хто нарешті можуть відвідати або ваш храм на Серці при лікарні, або в Вишгородському районі в селі Хотянівки Преображенський храм. Отже, щиро дякуємо і сподіваємося, що це читання надасть і радість, і поглиблене розуміння сенсу тих речей і тих зустрічей, які відбуваються.
Так. Ну, тема сьогоднішньої, цьогорічної конференції – це спілкування, тому і читання – це теж спілкування, тому що через книгу ми спілкуємося з автором, і потім ми можемо спілкуватися один з одним через це, збагачуючись тими темами, які в ній підняті.
Так. І успенські читання, і повсякденні. Дуже дякуємо.
Повсякдення.
Сподіваємось, продовжимо цю розмову. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.